Доброго дня, в ефірі інформаційне агентство «Медіастар». Сьогодні ми поспілкуємося з Карбовником Андрієм Миколайовичем, членом комісії з питань контролю за ефективністю виконання програм розвитку міста Львова.
Голова комісії.
Голова комісії, вибачте. Доброго дня, пане Андрій.
Доброго дня.
Хотілося б запитати, задати деякі питання. Вже рік підходить до кінця, і хотілося дізнатися, що яка робота була зроблена за цей рік, які основні проекти були реалізовані.
Ну, якщо говорити про минулий рік, ну, рік, який минає вірніше, то найважливіше таким проектом, який я бачив, це стало те, що розпочато будівництво трамваю на Сихів все-таки. Це таке питання глобальне, скажімо, за останніх, напевно, років, ну, за незалежності України не було побудовано жодного маршруту, не був продовжений, фактично, якщо не рахувати там невеличку на вулиці Промисловій. Це дійсно великий проект, це проект для міста дуже важливий, він дозволить вирішити багато питань для мешканців Сихова. І тому я вважаю, що це, напевно, найбільше наше досягнення, яке нам вдалося в цьому році здійснити.
Скажіть, я знаю, що з приводу будівництва цього трамваю був великий конфлікт з працівниками ринку Санта-Барбара, правильно? Якщо...
Цей конфлікт, скільки мені відомо, він існує зараз. Справа в тому, що там, де на Сихові, біля, ну, так звано, біля торгового центру Санта-Барбара, який називається Зубра-центр офіційно, існує ринок Санта-Барбара. Цей ринок існує вже, я думаю, більше 10 років, і оскільки на цьому місці має бути розворотне кільце трамваю, то цей ринок однозначно мусить бути перенесений. Пропонували міська влада виконавча, там, зокрема Андрій Іванович, пропонували кілька місць на розгляд підприємцям. Проте ці місця я знаю, ці місця я їздив, так само дивився. Одне з цих місць це було, скажімо, там, де за Радянського Союзу мав бути розташований пункт сортування сміття. Ну, ви розумієте, який там ринок може бути. Тобто там немає ні людей, там мали сортувати сміття, яке б нікому не заважало. Вони пропонували їх туди перенести. Інша ділянка була настільки маленька, що вони там не могли розміститися. В результаті підприємці знайшли собі ділянку на перехресті проспекту Червоної Калини, вулиці Скрипника. Вони погодились туди переїхати, збудувати там, ну, оскільки цей ринок зараз подібний трошки до Шанхаю, він такий весь спонтанний. Вони хотіли профінансувати його, збудувати там якийсь сучасний торговий центр і туди переселитися.
Ну, відповідно, вони прийшли до нас на сесію, це було так само з криками, ми проголосували це питання. Проте міський голова чомусь наклав вето на нього. Очевидно, в нього є своє бачення використання цієї ділянки. Він наклав на нього вето, запропонував все-таки вибрати щось з інших ділянок, підприємці не погодилися, і таким чином це вето нам не вдалося подолати на минулій сесії, і воно зависло в повітрі. Як буде далі з цим ринком, я не знаю. Ну, підприємці настроєні, наскільки мені відомо, дуже радикально до того, що вони будуть перекривати це будівництво, будуть палити шини і так далі, піднімати якийсь бучу. Ну, тобто, це питання дійсно гостро стоїть. Його потрібно вирішувати в найближчий час.
Скажіть, будь ласка, у вас є своє бачення, як можна вирішити все ж таки це питання?
Ну, я думаю, що все-таки треба йти на зустріч підприємцям і дати їм ту ділянку, яку вони хочуть.
Тобто зараз Андрій Садовий чомусь наклав вето і не зрозуміло чому.
Ну, наклав вето він тому, що ця ділянка формально вона вважається вільною. Ця ділянка вважається вільною, він пропонує надати ЛКП «Муніципальна дружина», яка потім, можливо, надасть її під ринок. ЛКП «Муніципальна дружина» зараз знаходиться в жалюгідному стані. Там, наскільки мені відомо, кілька працівників, величезні борги і так далі. Ну, тобто, ми не знаємо, що буде далі з ЛКП «Муніципальна дружина» і потім, що буде з цією ділянкою. Гарантії підприємці не отримують жодних, тому вони, очевидно, не погоджуються. Але питання треба вирішувати. Можливо, замінити їм ділянку, як така, що вилучається там, де вони зараз для суспільних потреб, і зробити їм заміну. Я думаю, що механізми є для цього. Просто нема бажання виконавчої влади для цього.
Скажіть, будь ласка, чому було прийнято рішення будувати саме трамвайну лінію? Можливо, якщо б там збудували тролейбусну, було б набагато простіше.
Ну, справа в тому, що тролейбус дає набагато більше навантаження на дорожнє покриття, і трамвайна лінія проходить через міст, так званий Новий Сихівський міст. Цей міст ще з самого початку по генеральному плану Львова, який складався з Радянського Союзу, він був розрахований на прокладення там трамвайної колії. Відповідно, там були всі розрахунки при будівництві цього моста зроблені так, щоб там могла пройти трамвайна колія. Я теж задавав це питання проєктантам, вони кажуть, що тролейбуса, в принципі, прокласти неможливо. Це, звичайно, дешевше. Але там немає можливості, і, власне, на мості поставити ті опори для тролейбусних ліній і зробити так, щоб воно було, ну, по нормам, це неможливо. Тому єдиний вихід там трамвай.
Я зрозуміла. А скажіть ще таке питання. Тобто, ну, ось розробка проєкту трамвая – це найголовніше досягнення за цей рік, правильно? Тобто, а які ще більш малі проєкти були виконані?
Так.
Ну, з більш малих проєктів було багато проєктів, проте жоден з них наразі в минулому році не був втілений в життя. Тому що всі проекти у нас були розраховані на те, проекти ці готували різні управління міської ради, всі вони були розраховані на те, що будуть залучені кошти ззовні, тобто кошти, кредитні кошти, кошти там інвесторів і так далі. Наразі місто постало в такому плані, зараз ситуація досить, досить складна, скрута в тому плані. Вдалося, це дійсно велике там досягнення, що вдалося розтермінувати зараз виплати по вже існуючих кредитах, які місто має, зокрема перед Європейським банком реконструкції та розвитку по ремонту вулиць було так, вдалося їх розтермінувати ще 3 роки, взяти якесь відтермінування. Але нові кредити зараз брати для міста, це я вважаю все-таки при тому, що дійсно гарні були проекти. Це були проекти реконструкції тепломережі в Сихівському районі, встановлення індивідуальних теплових пунктів, які би дозволили економити теплоенергію. Це було кілька проєктів і по водоканалу, і по теплоенерго, але проте в даний момент втілити їх не вдалося, тому що, кажу, кредитне навантаження на місто, цього ніхто не говорить. Це ніде не освітлюється, але місто зараз перебуває в такому на грані дефолту. Тобто воно не зможе виконувати свої. Ось, якщо, не дай Боже, якісь ще потрясіння в державі, щось місто не зможе виконувати свої кредитні зобов'язання. Це дуже, ну, я передбачаю, що це може закінчитися дефолтом для міста. Ну, були гарні, було так само, мала бути відремонтований ряд вулиць магістральних, зокрема вулиця Свінціцького, яка перебуває зараз в дуже плачевному стані. Це мала реконструюватися проспект Червоної Калини, вулиця Сихівська на Сихові, магістральні вулиці. Але нічого з цього в зв'язку з тим, що коштів фактично немає, не було виконано в минулому році.
Скажіть, будь ласка, всі ці проекти вони були заморожені або взагалі їх питання закрито?
Ні, я думаю, що дійде до них час, і вони будуть все-таки втілені в життя, тому що проекти справді гарні і дійсно вони для міста будуть дуже корисними в цьому.
Тобто вони перенесені на наступний рік і в подальшому роки, так?
Можливо, на наступний, можливо, на невизначений термін, важко мені зараз сказати в даний момент.
Тобто основна проблема, яка полягає, чому не реалізовуються ці проекти, це кошти на бюджет, так?
Кошти, нестача фінансування.
Скажіть, на наступний рік вже був розроблений бюджет і взагалі план дій?
Згідно бюджетного кодексу ми не можемо розробляти бюджет на наступний рік, поки не буде прийнятий державний бюджет. Відповідно, бюджет нижчих рівнів вже приймаються після того. Тому що ми не маємо зараз основних показників, якими ми можемо керуватися при формуванні бюджету. Це заборонено бюджетним кодексом. Тільки коли прийме Верховна Рада бюджет України, тоді ми можемо вже приступати тут до формування бюджету.
Скажіть, повертаючись до питання цього трамваю, він вже профінансований або ще ні?
Ну, трамвай фінансується з трьох джерел. Перше – це грант німецького уряду, друге – це кредит, кредитні кошти, третє – це внесок міста. Наразі він в тому плані, в якому зараз виконані роботи, він профінансований. Але там ще є одне дуже велике питання. Вулиця Стуса потребує заміни колектора каналізаційного. Цей колектор з Сихівського масиву, який йде, і цей колектор для того, щоб прокласти трамвайну лінію, він однозначно повинен бути повністю замінений. Як буде стояти питання з його заміною, тобто це так само ставить під загрозу будівництво трамваю в наступному році. Дасть Бог, що він буде, там теж зовсім невеликі кошти, там десятки мільйонів.
Тобто тільки для того, щоб відремонтувати цей колектор.
Замінити, так. Ну, тобто він же себе, там постійно провалюється дорожнє полотно. Ну, крім того, такого, що не виконано, ще, якщо ми вже про трамвай говоримо, мала бути відремонтована вулиця Гайдамацька, так, і Богдана Хмельницького аж до Рогатки. Вона теж не була цього року зроблена. Нестача коштів.
Скажіть, а на наступний рік, тобто якщо будуть виділені кошти, які проекти будуть реалізовані в першу чергу, які найактуальніші?
Боюсь, що наступний рік у нас буде бюджет за таким принципом, ну, захищені статті, тобто зарплати бюджетникам, і я думаю, що за залишковим принципом будуть фінансуватися інші галузі. Дай Боже, щоб ми просто цей рік якось наступний, щоб місто просто не зайшло в якусь, скажімо, важку таку фінансову ситуацію. Я думаю, що наступний рік якісь такі великі проекти нема про що говорити.
На вашу думку, в принципі, які проекти треба було реалізувати в першу чергу?
Ну, на мою думку, цікавий проект, який зараз би мав бути втілений, це по теплоенерго по Сихівському масиві, де найбільші споживачі, власне, де централізоване теплопостачання і встановлення індивідуальних пунктів, які б регулювали температуру відповідності до зовнішньої температури, так? Тобто, якщо на вулиці тепліше, вони відповідно скорочують тепло в квартирах, так, і воно не використовується даремно. Цей проект цікавий. Також ну, потрібно вже добудувати все-таки цей трамвай на Сихіві.
Скажіть, а проект це енергозбереження, він так само, скільки він приблизно потребує коштів для того, щоб вкласти в нього?
Вже почав. Я боюсь вам збрехати. Мені здається, що на той час це було десь 70 мільйонів гривень.
Це повністю від початку до кінця, щоб завершити цей проект, так?
Так. Там і заміна мереж, і встановлення цих індивідуальних теплопунктів на кожному будинку. Десь приблизно так.
Це повністю по всьому Сихову?
Так.
А скажіть так само, в принципі, ну, які основні галузі зараз в нашому місті акцентують увагу? Ну, тобто це наука, культура або на чому, в принципі, у нас ну, тобто йдуть основні ну, наклони на ці. Тобто, що місто хоче більш всього ну, розвивати далі?
Ну, місто розвиває, це якби політика міста, всі говорять, що ми розвиваємо IT-технології і ми розвиваємо туризм. Так, ну але розумієте, я все-таки думаю, що не за цим майбутнє міста. Ми бачимо, що робиться зараз в державі. В державі війна. Так, Донбас відомий тим, що там знаходилось багато підприємств, в тому числі виробничих, промислових. Зараз ці підприємства шукають собі нові промислові майданчики. Дуже велике, дійсно, в минулому році, що ми зробили, в році, що минає, ми виділили територію під індустріальний парк у Львові, яка вже набула свого офіційного статусу. І зараз місто шукає оператора, тобто компанію, яка б оперувала цим індустріальним парком, залучала на ці, скажімо, місто надає повне сприяння, держава має надати певні пільги тим, хто туди зайде, і там би мало розташуватися якісь виробництва. Це на Рясному 2. Там би мало бути прийти якісь інвестори, які би там відкривали якісь певні виробництва. Тому що, ну, всі інвестиції, які наразі, про які ми говоримо в місті, це фактично інвестиції, це або відкриваються нові банки, так, воно на папері так, воно вважається формальною інвестицією. Або відкриваються нові банки, або люди купують землю, правдою і неправдою, будують на них будинки і продають квартири. Ну, я не вважаю, що це як повноцінна інвестиція, що місто, звичайно, якась користь від цього є, але не така, як би хотілося. Поки тут не запрацює якесь виробництво, ну, звичайно, що це не металургія буде, а якесь науково-містке, воно повинно бути збирання чогось, якихось там це. Ну, IT-технології, звичайно, Львів досить займає місце визначне в Україні по IT-технологіях. І тим більше, що багато зараз зі Сходу так само переїжджають сюди спеціалістів. Ну, але в основному IT-технології Вони процвітають нас чому? Тому що законодавство у нас є досить не пропрацьоване в цьому плані. Так? У нас, зокрема, законодавство не розглядає, як можна експорт з цих послуг, які надають IT компанії, так, вони фактично не обкладаються податками. Я думаю, що рано чи пізно, коли законодавство все-таки приведуть до певних норм, і це буде приведено до якихось європейських чи світових норм, воно стане вже аж не таким аж дуже сильно вигідним. Ви розумієте, так, і вигідніше, можливо, стане їм зробити це в іншому місці, а не в Україні. Тому ми все-таки маємо готуватися до того, що треба інші галузі розвивати. Не може місто на чомусь одному розвиватися в одному напрямку лише.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка галузь повинна більш всього розвиватися для того, щоб ну, Львів продовжував розвиватися?
Ну, це не можна сказати, що одна галузь якась. Місто має розвиватися різносторонньо, в різних, в тому числі, я кажу, якісь індустріальні майданчики, якісь виробництва, які, звичайно, не зашкодять місту, не є екологічно якимось шкідливими. Це має бути якісь і науково-міські виробництва, в тому числі ті IT-технології. Туризм, ну, що ми можемо сказати про туризм? Якщо Україна війде в ЄС, так, Україна рано чи пізно війде, відмінять візи, ну, то багато з тих туристів, які приїжджали до Львова, вони поїдуть далі. Вони поїдуть в Чехію, в Німеччину, і ми теж маємо бути до того готові. Тобто я все-таки ну, не можна акцентувати тільки на туризм. При тому, що туризм у нас носить досить специфічний характер до Львова. Фактично, всьому туризму у Львів ми завдячуємо в основному мережі ФЕСТ, так, яка відкрила тут дійсно концептуальні ресторани, які люди ходять, це цікаво. А чи багато туристів, от задайте питання, чи багато туристів ходять в музей? Чи багато туристів? І що зробило місто реально для туризму? Відкрило інформаційний центр, без питань. Поставило вказівники, без питань. А решта це все зробила, <laughs> я її не рекламую, але це зробила реально корпорація ФЕСТ. І це зробили якісь ще там приватні, там, інвестори, які запустили тут чудо-поїзд і так далі. А з іншого міста, місто блокує. Так само підприємство, до мене звертався один, наприклад, який хотів теж якісь там свого роду на електромашинках катати туристів, бо йому вже тягнуть волинку, скажімо, вже майже півроку. Це теж наводить на певні роздуми, що хтось, що це все, йому не дають дозволу, йому створюють робочі комісії, його тягають, при тому, що розказують, що це треба вивчити, вивчають, вивчають.
Йому не дають дозвіл?
Ми боремося з одного боку з бюрократизмом, з іншого боку, це в мене таке враження, що це затягують спеціально, тому що є певні якісь люди, які знаходяться в якихось певних відносинах, очевидно, з кимось у владі міста, і якась конкуренція будь-якого штибу їм не вигідна. Ось і все.
На вашу думку, ці б навіть електромашинки, вони були б актуальні у Львові зараз?
Ну, звичайно, ми ж кажемо, що ми екологічне місто, вони не забруднюють повітря. Чудо-поїзд їздить по пішохідним зонам, він кидає викиди, тому що він двигун у нього внутрішнього згоряння, так? Там, де машинам заборонено їздити, він їздить. А електромашинки, які екологічні, ми чомусь не пропускаємо туди. Ну, це так до образу. Я вже не кажу про інші якісь види, що дуже важко в цю галузь десь в даний момент в місті війти комусь новому, розумієте? Тобто все це тримається певними людьми, яким не вигідно допускати ще когось. Відповідно, тримати і високі ціни, і відповідно і монополізувати цей бізнес туристичний.
Дуже вам дякую. Нагадую, у нас в гостях сьогодні був Карбовник Андрій Миколайович, голова комісії з питань контролю за ефективністю виконання програм розвитку міста. Дякую.